Дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і майбутній мер Херсона. Е, є пропозиція провести в Херсоні дострокові вибори, бо мера, по суті, народного у нас немає, його призначили е, зверху. Е, а я вважаю, що чесним буде перед народом, якщо народ сам обере собі мера. Це буде правильно, хто б це не був. Так от, причому проводити їх треба вже зараз, не, не чекаючи кінця війни, хоча за законом під час війни вибори не проводяться. Але я думаю, ми це питання вирішимо, напишемо петицію, може декілька петицій, зберемо підписи, і я думаю, якось юридично ми це зробимо. Виникає питання, як проводить вибори, коли шістдесят відсотків населення виїхало з Херсону і знаходиться дуже багато за кордоном. Просто. Пишеться в додатку «Дія», сторінка створюється, називається «Є вибір». І там призначений день чи тиждень навіть можна голосувати. Збирає, ми всі голосуємо. Якщо не буде дозволено нам це зробити в додатку «Дія», такий, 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 таку сторінку утворити, бо, звісно, це дуже, ну, кру-, круте і дуже захищене, захищений додаток, застосунок, то напишемо окремий, так і називемо «Є вибір». І кожен встановить собі в своїх смартфонах і проголосує. Там буде повна інформація про кандидатів, їх відеозвернення. От. Можуть ознайомитися з їх е, послужним списком, чим вони займалися, чого вони досягли, що, чого вони хочуть. І оберете ту людину, яка гідна бути мером Херсону. Є вибір. Це буде недорого. Це айтішники зроблять за там, десять тисяч доларів. Все. А може, безкоштовно зроблять. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, майбутній мер Херсона.